Слава Україні! 7 травня на календарі і розпочинається 804-та доба нашої боротьби за свободу та незалежність. Нідерланди планують передати F-16 Україні вже цієї осені. Ще на одному кладовищі у Хмельницькому планують збудувати колумбарій. В ефірі «5 хвилин на головне». В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Отже, Нідерланди планують почати відправку винищувачів F-16 Україні цієї осені слідом за Данією, яка має намір передавати літаки влітку, сказала міністерка оборони Нідерландів. Також посадовиця поінформувала, що зараз українські пілоти проходять навчання у низці країн. 5 травня на території Хмельниччини зареєстровано 6 пожеж. Господарчі споруди палали в селі Правдівка, селищі Летичів Хмельницького району та в селі Корчик Шепетівського району. В селі Грузевиця Хмельницького району вогнеборці приборкали пожежу приватного гаража. На момент прибуття ДСНСівців площа пожежі складала 25 квадратних метрів. Пожежу вдалося швидко ліквідувати. Вогнем пошкоджено облицювання стін та стелі, речі домашнього вжитку, електроінструменти. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. В селі Зіньки Шепетівського району, ймовірно, через порушення правил пожежної безпеки при проведенні електрозварювальних робіт спалахнули тюки з соломою. Пожежу ліквідували вогнеборці 24-ї державної пожежно-рятувальної частини. Кам'янець-Подільські надзвичайники приборкали пожежу сміття на відкритій території. Причина пожежі та збитки наразі встановлюються. Постраждалих та загиблих на пожежах не виявлено. Про це повідомили у Головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Служба безпеки України викрила злочинну діяльність начальника одного із відділів Ярмолинецької ОТГ. За даними слідства, посадовець налагодив механізм отримання неправомірної вигоди від підприємців за сприяння у виділенні земельних ділянок комунальної форми власності для розміщення мафів, і інформують у спецслужбі. За 8 тисяч доларів США чиновник пообіцяв місцевому комерсанту оформити дозвільні документи на розташування двох мафів у центральному парку. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час отримання другої частини хабаря у розмірі 7 тисяч доларів. Посадовцю повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Наразі підозрюваного відсторонено від посади. У межах кримінального провадження встановлюються інші, можливо, причетні до злочину особи.
У Хмельницькому правоохоронці затримали нетверезого водія, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, травмувавши водійку іншої автівки. За інформацією поліції, аварія сталася 5 травня близько 21:30 по проспекту Миру в обласному центрі. Попередньо встановлено, що 30-річний водій автомобіля Hyundai, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із автомобілем Nissan під керуванням 58-річної місцевої жительки. Внаслідок аварії водійка автомобіля Nissan отримала тілесні ушкодження, йдеться в інформації. Перевірка водія автомобіля Hyundai на стан сп'яніння показала високий рівень алкоголю в крові. Його затримали та відкрили кримінальне провадження. У поліції додали, що наразі вирішується питання про оголошення затриманому підозри. Ще на одному кладовищі у Хмельницькому планують збудувати колумбарій. Остаточна вартість будівництва колумбарної стінки на кладовищі у мікрорайоні Ракове буде відома після того, як завершиться тендер, оголошений на майданчику електронних закупівель «Прозоро». Це буде другий колумбарій, який збудують на кладовищі у Хмельницькому. Тендер на нове будівництво поминальної колумбарної стійки героїв російсько-української війни на кладовищі Ракове запланований на 20 травня. Заявлена вартість будівництва 2 мільйони 107 тисяч гривень. Ну і нагадаємо, що першу колумбарну стіну збудували у Хмельницькому на кладовищі у Шаровечці. Вона розрахована на 156 урн. Будівництво другої секції планується у 2025 році. Також програма розвитку Хмельницької міської ритуальної служби передбачає будівництво крематорію орієнтовно у 2027 році. Це були найактуальніші новини на цей ранок. Ми бажаємо нам усім перемоги і якомога більше добрих новин. Підтримуємо Збройні Сили України словом, ділом і, звичайно ж, донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.